Весна підходить до завершення, а літо, як ми всі знаємо, це час для відпочинку. Тому сьогодні ми вирішили поцікавитися у рівнян, а куди вони планують поїхати відпочивати влітку.
Ну, оскільки Крим зараз недоступний, а Одеса, я вважаю, що вона трошки брудна. Один варіант, який я бачу, це Білі озера. Відпочивали там раніше, дуже сподобалось, атмосфера гарна, ну, взагалі дуже сподобалось.
Ми не плануємо відпочивати, ми плануємо на роботі бути влітку.
Ні, напевно, в цьому році не йде.
Навірно, що не.
Хіба що Біле озеро. Ну, максимально.
Либо
такі заробітки там все. Все в два рази взлетіло, а зарплата на місці.
На огороді.
Бабусі в селі. Якщо поїдемо, то в Карпати.
Карпати.
На дачі в Новоукраїнці я пенсіонер. Вот, на Гаваї не виходить, все, а Новоукраїнка йде.
Можливо, хочу за кордон поїхати і поїду, а в основному в Карпатах. Люблю гори.
Не знаю, ще не вирішила. На море, на море.
Я боюсь, що нам не буде коли відпочивати вже влітку, бо нам олігархи не дадуть не тільки часу на відпочинок, а на життя навіть.
Ну, взагалі-то на літо в Європу працюю, відпочивати і працювати одночасно.
На Ровенщині, Біле озеро, більш нікуди. З нашими доходами до таких мерсів не поїдемо.
Скоріше всього, що я буду працювати ціле літо. А відпочивати просто в вихідні дні десь тут у нас, можливо.
Під час відпустки я планую відпочивати на Світязі. Не знаю чому, ну так запропонували мені мої друзі, я збираюся поїхати.
Відпуску немає, хлопці. Я на службі мобілізований і далі продовжую. Тобто, скоріше всього, на сході.
Дома.
ЗНО?
Да, ЗНО.
А коли здасте ЗНО?
Поступаємо.
Поступите, треба ж собі виділити.
Там небагато часу залишається.
А куди б хотіли поїхати?
Ну, десь в тепле місце якесь таке, біля моря.